Протягом всіх століть людина вдосконалювала, розумнішала і винаходила прилади, які полегшували життя. Наприклад, комп'ютери, телефони, літаки, годинники. Україна теж доклала зусилля для розвитку людства. Сьогодні ми поговоримо про українські винаходи, які змінили весь світ. Скачковий механізм «Равлик» розробили Йосип Тимчико з фізиком Миколою Любимовим. Йосип Тимчико випередив братів Люм'єрів, але його пристрій не був запатентований. Життя людей, які хворіють на діабет, важке, і ніхто з цим сперечатися не буде. Але вчений з Закарпаття Петро Бобонич знайшов спосіб значно полегшити їхнє життя. Він винайшов глюкометр – прилад для вимірювання рівня цукру у крові у вигляді наручного годинника. З допомогою цього приладу діабетики можуть дізнаватися рівень цукру в крові в будь-який момент. Хто з нас в дитинстві не боявся здавати кров на аналіз? Анатолій Малихін створив неінвазивний аналізатор крові – апарат «Біопромінь», який може робити аналіз крові більш ніж за ста тридцятьма показниками, при цьому не використовуючи ні краплі крові пацієнта. Аналіз роблять за допомогою п'яти мікропроцесорів, які кріпляться до тіла людини і передають інформацію на комп'ютер. Похибка не перевищує двох відсотків, як і у звичайному аналізі крові. Прилад без забору крові видає дані протягом ста вісімдесяти — сімсот двадцяти секунд. Батько і син, винаходи яких використовує весь світ. Євген Патон – винахідник різних методів електрозварювання. Його методи використовуються й досі. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під керівництвом Бориса Патона були проведені експерименти, які довели можливість отримання зварного з'єднання різних м'яких тканин тварин способом біполярної коагуляції. Пізніше почалися експерименти зі зварювання тканин видалених органів людини.